Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я вам колись обіцяла, що поділюся рецептом вареників з паштетом. Ось такі вони виходять. Дивіться, які делікатні, які гарні виходять вареники і дуже смачнесенькі. На особливому такому тісті, на картопляному тісті, гарно тримають форму, і можна і заморожувати їх, і можна так, і так, і підсмажувати навіть можна. І дуже гарні виходять. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 770 грам такої відвареної у лушпині картоплі. Можна брати і пюре. Я зараз її потру, цю картоплю, на такі дрібні терці. Можна ще поки в гаряче і поколотити на колотівку. Але я потру, воно буде, аби не було таких комочків. Я всю потру на отакі терці, на дрібонькі. Так, картоплю ми потерли. Тепер вбиваємо сюди одно яйце. От. І тепер беремо з розрахунку на 1/3 і треба муки сюди. І три отакі невеликі столові ложки крохмалю. Раз. Рівні. Два. Три. Тобто на 250 грам, ну, 1/3, коротше, бересі і на того муки, і одну частину крохмалю, одну ложку. У мене тут є 260 грам муки. Я трошки, як завжди, я всю не сиплю. І даю я сюди ще пів чайної ложки солі. Хоч я картоплю солила, як я відварювала, але все рівно я даю. Тепер це все замішуємо таке тісто. Крохмаль даємо, вони будуть багато ніжніші, для того, аби були ніжніші вареники.
До картоплі. 1/3. Я вам все напишу під відео. Яка, наприклад, ну, берете в мене 770 і трету частину ви даєте муки. Ось таке виходить м'ягесеньке, трохи липкувате таке тісто, а ви його не забивайте. У мене тут лишилося десь одна-дві ложки муки, але вся мука піде, коли ми будемо ще його формувати з нього вареники. Кладемо на 15 хвилин, аби воно постояло трошечки. От за той час будемо готувати начинку. Тут цю накриваємо і кладемо просто, може так навіть просто. Воно любить трошки ріднути, і відтак ми додамо ще тої муки. Я вам колись обіцяла, що вам покажу, як я готую вареники з паштетом. Ось сьогодні я і таке роблю. Відкриваю паштет. Як я паштет готувала, я вам дам посилання, як я готувала паштет. Ось такий виходить у мене паштет. Дивіться, який гарний. От. Дивіться. Чи намастити на хліб, чи вареник, чи до налисників, чи до чого. Паштет завжди добрий і смачненький. До макаронів, до будь-чого. От зараз ми будемо готувати такі вареники. Вареники можна готувати такі ще з печінкою. Печінку підтушити або відварити, ну, зблендерувати гарно блендером погружним, з цибулькою заправлену, можна з лівером такі вареники готувати. Та будь-чим, вони будуть смачні з будь-чим. От так, як я вам казала, воно трошечки рідне, коли постоїть. Зараз будемо його готувати. І даємо тоді або крохмаль, або муки. Отако і знову і трошечки його отак підправимо, підмісимо. Воно таке має бути, липкувати. Хочете, я готую все так, роблю кульки. А ви можете розтачувати, ділите собі на частинки і в муці і розтачуєте. Так, я додаю трошки муки, трошки крохмалю. І так буду готувати такі кульки. Буду зараз робити. О, і буду такі невеличкі, вони їх роблять невеликими. Час від часу, коли потрібно, їх собі додаєте муки. Я ще добавлю муки. От з тої муки, що я маю, трошки муки, трошки крохмалю. Отак роблю. І я зараз вам покажу, які я роблю вареники. Варенички, вони так невеличкі їх робиться.
І зліплюємо, зачіпаємо тако і зліплюємо так, як звичайні вареники. І я отако все, я все собі отак їх і будемо так складати. Так далі будемо робити. Всі вареники. Тісто собі тоненько, ви можете, то не дуже тісто тоненько розкачується, ви можете і розтачувати тісто. Я просто ніколи не розтачую, я завжди собі ліплю в руках. О, отако. Дивіться, яке гарне тісто ліпиться гарно. О, і я завжди обкачую як такі вареники, так і такі, обкачую у муку. А тут у муку і крохмаль. Я так наліплю багато. От, беру паштету, беру трошечки паштету і просто отако закладаю. Ви можете і більше давати паштету, хто як любить. Вони смачні і так, і так. Начинки можна давати більше, бо тут і тісто дуже смачне, тісто дуже. О. Так, я нароблю далі. Ось скільки вийшло з такого тіста нам вареників і пішла ціла банка паштету. Ось таких, от, дві таких гарних, вони не пристають ні нічого, тільки робіть так. Воно любить, ну, ріднути це тісто любить, так що за кожний раз треба трошечки його підмішувати. От. Будемо варити. Так, наші вода закипіла і до води ми даємо добру чайну ложку солі. Отако. А тут даємо на сковорідці, будемо ще робити соус і будемо гриби трошки підсмажувати на маленькому вогні. Кусочок масла і гриби. А тут закидаємо вареники.
Так, другою стороною ложки ми їх трошечки так помішаємо. І най закиплять. Тут соус будемо робити. Їх багато варити не потрібно. Не трошечка і все, бо то рахувати, що воно готове тісто. Що тут нема, що картопля варена, все то готове, аби їх не переварити. Раз, раз закипіло добре і все. Ось будемо витягати, їх багато не треба варити. Бо не, нам дві такі гарні. Не розварюються ні нічого. Ось такі. Всі як один. Ось, дивіться, які гарні вийшли вареники і дуже смачненькі. Так, тут трошки ще підсмажиться би цибулька. А до соусу ми дамо ще сметани, до цибульки з грибами дамо ложку дві сметани. Трошки ми посолимо. Я солила, як варила, але все одно треба посолити трошки цей соус. Все. Це готовий соус. Ось такі виходять наші вареники. Я їх ще трохи зверху поріджу так грибами. О, з соусом з грибами. Дуже так. То можна з цибулькою, шкварками, але буде з грибами буде дуже гарно. Так, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Ось такі вареники. Зараз ми їх сюди наложимо. Отак. І будемо смакувати. До зустрічі! Ось такі зараз.
До Андрея завжди варять у нас вареники, ось такі вареники. Готуйте і ви. Це у нас така традиція, що завжди завтра Андрія, так що ми готуємо такі вареники. Завжди у нас на Андрія є вареники. Так що готуйте. Зараз я вам покажу, які вони у розрізі. Які вони в розрізі, які гарні такі вареники. Дуже, дуже вони виходять смачнесенькі і дуже, дуже то-то. Дивіться, начинки, яка гарна, тісто таке тонесеньке, от, дуже, дуже смачнесенькі, дуже. Просто у сметану навіть можна, з маслом, з грибами, з чим-небудь. Це неймовірна смакота. Ось такі вони грибним соусом, грибним тим во, дуже, дуже смачнесенькі виходять. Дуже, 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 дуже. Ще раз вам покажу. Так що готуйте.